Японці ж взагалі їх національний вид спорту. Вони, чоловіки, в барах, якщо так можна сказати, вони дивляться не футбол, вони дивляться синхронне плавання. І у нас там, типу, коли ти там, яким спортом займаєшся? Синхронне плавання. А це що? Танці під водою? Ну зараз, дякуючи Богу, що вже більше люди знають, що таке синхронне плавання, артистичне, не так, як коли я там починала займатися, це що там, танці під водою, да, каже, і на воді, і під водою. А ці кліпси у вас є? Да, кліпси є.
Дай одну.
Да.
Стрибки у воду до сих пір плутають з плаванням. Я завжди, коли кажу, працюю в стрибках у воду, вони кажуть, що ти вчиш плавати?
А як?
Я кажу, ну блін, да.
Боже, ну ні, ну це щось завжди, взагалі таке.
Ні, ну це майже кожна людина так каже.
Да?
Дуже, дуже рідко я зустрічаю тих, хто прямо розуміється, що стрибки в воду – це не стрибки з тумбочки і плисти.
Це... О Боже, це, ну це ну, блін, важко, <laughs> бо це просто абсолютно різні, да? Такі. Ну, що єдине поєднуюче, це вода. Ну, це все одно, що да.
В тому та і справа, да. І з гімнастикою набагато більше спільного.
Ну, да.